Німеччина надаватиме Україні дев'ять мільярдів євро щорічно, про це сказав міністр фінансів Німеччини. Як міністр фінансів, я наголосив, і це також було погоджено федеральним урядом, що ми зобов'язуємося підтримувати Україну в найближчі роки, витрачаючи дев'ять мільярдів євро щорічно, сказав міністр фінансів та віцеканцлер Німеччини Ларс Клінгбейль. Одіозний Вуді Аллен засвітився на кінофестивалі у Москві. Скандальний вісімдесятдев'ятирічний режисер Вуді Аллен, якого роками ігнорують у Голлівуді, взяв участь у Московському міжнародному кінотижні. Хоч до Росії він особисто не приїхав, проте до дискусії долучився онлайн. У промові він висловив захоплення російським кіно та заявив, що не проти приїхати до Р Ф знову. У М З С України рішуче засудили це, назвавши участь Аллена у Московському міжнародному тижні кіно ганьбою. Польща з першого жовтня припиняє фінансування Starlink для України через вето президента Навроцького. За словами речника Міністерства цифрових справ Польщі Марека Георгіци, раніше закон продовжував фінансування з Фонду допомоги України до кінця березня наступного року.
مقصود لهذا الزميل الصحفي حسام المصري.
П'ятеро журналістів загинули в результаті атаки Ізраїлю на лікарню на півдні сектора Газа, повідомляє місцева влада. Серед загиблих – оператор Ел Джезіри Мухаммед Салама і журналістка телеканалу Мар'ям Абу Дікка, фотожурналіст Reuters Хоссам Аль-Масрі, фотограф Моаз Абу Таха. Особу п'ятого журналіста встановлюють. ЗМІ підтвердили втрату своїх журналістів. Палестинські джерела стверджують, що загалом в результаті атаки загинуло дев'ятнадцять осіб. Андрій Миронець, mxm.inform.